Всім привіт! Я знову з вами, і сьогодні в нас знову Aviator. Ну що, покажу, розкажу, як потрібно, як не потрібно робити. 229 тисяч на балансі. Дякуємо діду за занос. Ну і зараз спробуємо підзанести. Тому підписуємося обов'язково на канал, підписуємося на мій телеграмчик, посилання на нього є в описі. Там багато цікавої і корисної інформації. Ну і, звичайно, заглядаємо по ссылочці в закріпленому коментарі. Там на вас чекає приємна несподіваночка, я думаю, вам сподобається. Так, наскільки ми будемо забирати? Наскільки? Спробуємо на 15 забрати. Тут 5 було поганих взльотів. Давайте на 15. На 15 спробуємо на 15. Давай. Ай-яй-яй-яй-яй. Як це було погано. Жадність, жадність. Ай, вона така. Ай, ти що, ти що? Ну, що ж, буває. Буває, думав на десяточки забрати, але я думав, що тут 5 голубих сигналів і, відповідно, зараз насипе. Ну, нічого, зараз. Ми в будь-якому випадку нічого не втратили, ми забрали на X2 перву ставочку, тому поки нормально. Звичайно, що. Ну, обідно, досадно, ну що ж зробиш. Так, що, граємо? Та граємо, граємо, летим, летим. Зараз будемо робити вітер. Поки ми при своїх, поки все нормально, а там буде видно. 13,3. Півтори не хватило, півтора ікса не хватило нам до нашого заносика. Ну нічого, зараз все буде. Зараз я вам покажу, зараз я розкажу. Знову 2х2 забираємо. Знову забрали вже. І... Так, а що воно не пише, що забрали? Алло. Так. Нормально, нормально. Так, десь має написати зараз хвилину. А, да, написало, все нормально, все нормально. То я такий тю, як, що, <laughs> щось я не зрозумів. Де мої гроші? Так, ну поїхали, поки плюсові раунди, поки. Ну, як плюсові. Х2 летить, летить, нормально. Але це було, я думаю, що це, що це? Думаю, як так? Серед білого дня <laughs> така двіжуха. Просто. Ні, все нормально, все нормально. Це штука не обманує. Якщо будеш грати з розумом, то все буде добре. Я вам показував вже неодноразово, як це все робиться, як потрібно робити. На 6 забрали, на 6 забрали. Так, ну ось уже й вийшли в плюсик. Невеличкий, але плюсик 6 тисяч. Він полетів на десяточку, а цього разу він, розумієте, цього разу після того, як опікся на X15 тоді хотів забрати. Цього разу щось не захотілося мені на X15 летіти, а можна було і X15 забрати. Ну я забрав X6, нормально, X2, X6. Давайте разочок я ще зіграю, а потім зроблю, наверно, пару пропустимо раундів.
Таку перервочку, скажімо так. Ай, ай-яй-яй-яй. Ну ладно, ладно, давайте пару раундів пропустимо, подивимося, як воно буде літати далі. Тут було X13, тут було X20, зараз, можливо, навіть не пару раундів ми пропустимо, почекаємо нашого того самого заноса. Да, там не хватило, там <laughs> пере, а тут не до. Ну нічого, нічого, зато плюс не мінус, плюс не мінус, правильно, правильно. Там ми не втратили нічого, по-перше, а тут ми взагалі в плюс вийшли. А те, що ти ж ніколи не знаєш, куди він на X1000 полетить чи що. Тихіше їдеш, далі будеш. Ну, дивимося, дивимося, що воно і як воно буде нестись, як воно буде летіти. Як вам взагалі Aviator? Напишіть коментарі, як вам взагалі Aviator. Граєте, який максимальний X ловили. Тут ви бачили, я кожного разу показую. Я не знаю, коли цей відос вийде, але ось 9 гривень поставив дядько, 11 тисяч на X 1200 піймав, розумієте? Ото пишіть, який максимальний X і по якій ставці ви ловили. Ось, було у дядьки там 4,50, поставив 5 тисяч навіть нормально, можна і на роботу не ходити, знаєте, при таких розкладах. Так що досить, досить непогано можна. Ну, 3 гривні поставив 3300, 7 поставив 6400. Я X100 максимальний ловив, але там була ставочка поменше. Так я взагалі до X20 намагаюсь ловити. X20, X, X15, X10 частіше за все беру. Тобто X2 беремо сразу на автокешаут і потім X10, X15. І так, по чуть-чуть, по чуть-чуть і нормально, нормально получается, я вам скажу чесно. Бувають, звичайно, мінуси, ну без цього ніяк. Але коли така ситуація, головне не психувати, я як уже ну, неоднократно казав, краще тоді зупинитись, не летить, не несеться, вас ніхто не заставляє, не треба нічого, просто піди заспокойся, чайку попий, я не знаю, подивись якийсь відосик приємний на Ютубі. І потім там через півгодинки, годинку повернись. Подивився, там щось воно літає, якось незрозуміло. Ай, ладно, через півгодинки заглянув. Не потрібно сидіти і цілий день там <laughs> з випученими глазами чекати на той занос. Так, ну що, давайте вірвемось. Давайте, тут ось були такі не дуже, не дуже. 1,73, 1,85, 3,85 було, 1,15, 1,85. Давайте спробуємо пару раундів на X10, на X10. Тут 13-20, звичайно, є на полі, але я думаю, що може вийти, можливо, все. Так, давай, на двойки, на двойки. Не забрали дві! X2, 1,96, плив, плив під берегом. Так, ну ладно, потрібно вже летіти. Потрібно летіти, тут таке, ну, сприяє для заносу, тут воно не сильно. Хоча буває таке, що там по 12 підряд голубих, то тут обережно потрібно, ну, як і, скажімо так, всюди, потрібно з розумом і з холодним розрахунком це все робить.
Не летить, ти бачиш, у тебе 7 голубих, і в тебе знову не полетіло. Та й ладно, піду я краще пограю <laughs> в щось інше. Потім вернусь. Не треба чекати і добивати до останніх грошей, поки воно там не полетить на X5. Не полетіло 5 разів, все, хватить, хватить, до побачення. Ну, а з другої сторони, буває, коли летить, несеться, то там прям сидиш і раз за разом, раз за разом воно прям огінь. Так, ну ми при своїх поки, при своїх. 2, X2 забрали, X2 забрали. Куди воно зараз понесеться? На X10 понесеться чи не понесеться на X10? Давай, ріднесенький, на X10. Хочу X10, не буду X15. Ми забирали X7, забирали, майже забирали, хотів сказати, забирали X15, але ми не забирали. Так, падай, мажор, на X15, падай, падай, на 1500 падай. Так, десяточку, раз, десяточку є. Є в карманчик, отак. Раз, і в нас уже плюс 12. Куди ти полетиш? Дивіться, тут на 1500 дядько сидить. Дядько сидить з великими стальними. 25 летить, він 1500 не віддає. Дивіться, на тридцятку полетіло, а він сидить. На тридцяточку полетіло, він сидить. І що, куди ти, куди? 50 він сидить, нічого собі. Так, що він, сотку забере? Ні, він 63 забрав. 97 тисяч гривень забрав. 1500 поставив, 97 тисяч. Сотка, сотка у нас. А що, є хто живий? Ні, в чаті тут не показується, що хтось із мажорів живий. Всі позабирали. Ну, тут на 63 оцей більше всього. На X173, нічого собі. Нічого собі. Я думаю, ми зробимо поки паузу. Скажімо так, почекаємо пару раундів. Я навіть не буду зараз, як я люблю, після заноса отакого, коли літачок високо полетів. Я часто граюсь і, можливо, і треба було поставити, але я навіть не буду цього робити. Поки плюс 12 у нас є. Непогано, я <laughs> думаю, за 8 хвилин, за 10 хвилин. Так, ну бачите, він полетів. Все-таки він полетів, як часто буває, після такого заносу. Хоча, бачите, тут двадцятка була, не полетів. Не полетів, а тут 173, і він знову полетів. І опять, цей дядько, це цей же дядько чи не цей дядько, що... Ні, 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 не забрав. На X7 полетів. Ну, тепер буде зливати. Я думаю, тепер пару раундів ми посидимо, почекаємо. Я думаю, що, можливо, разочок зіграю, а можливо і подивлюся, як воно грає. Можливо, і немає сенсу. 12 плюс є, і я тихенечко собі забрав. Я думаю, за 10 хвилин це досить непоганий результат. До речі, підписуйтесь обов'язково на мій канал, підписуйтесь на мій телеграмчик, якщо ви ще не підписані, посилання на нього є у профілі. Ну і, звичайно, хлопчики і дівчатки, переходимо по силочці в закріпленому коментарі, на вас там чекає приємна несподіваночка. Так, ну що воно, летить, летить, несеться чи не несеться? Несеться чи не несеться? Тут синенький, синенький є, синенький є. О, бачите, ще один, верний, голубий. Голубий є. Зараз спробую ще разочок, спробую вірвусь. Да-да, ні-ні.
І потім, якщо ні, то я думаю, напевно, я зроблю. А що це таке? А я дивлюся, щось таке, такі маленькі ставки, де всі, думаю, де мажори, де. Так, цей раунд ми ще пропускаємо, і наступний раунд я вриваюсь. Якщо летить, граємо далі. Якщо не летить, роблю, як завжди, перерву. Так, ну, нормально, нормально. Тут три голубеньких, ну, тут 173. Так, на X5, на X5, беремо на X5 і буде, я думаю, норм. Так, ну ми в будь-якому випадку 10 тисяч плюс за 10 хвилин, я думаю, хвилина плюс тисяча за хвилину, я думаю, це досить-досить непоганий результат. Що скажете? Пишіть коментарі. Так, забираємо чи не забираємо? Забираємо чи не забираємо? Забираємо чи не забираємо? Ріднесенькі, ріднесенькі на X2, на X2, на X2 забрали? На X2 забрали. Ну ладно, плюс 12 тисяч, десь так вийшло. Хлопчики, дівчатки, як я вже сказав, підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання в описі, лайк обов'язково прожміть. І загляніть обов'язково закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємна несподіванка. Я впевнений, вам сподобається. А я буду завтра в цей же час на цьому ж місці. Так що до зустрічі, дякую за увагу, до побачення.